Кінець імперій, що чекає світ? Бог через Даниїла відкриває історію людства і показує, що будуть імперії. І імперії вони не зможуть стерти етноси, народи, нації, племена. Все одно нації, етноси, племена вони переможуть імперії, хоча імперії царювали тисячоліттями. І це Бог відкриває ще дві з половиною тисячі років тому через Даниїла, показавши сон Навуходоносору. І люди завжди вони намагалися будувати імперії, щоб панувати, щоб імперії царювали. Але Бог сказав, прийде кінець імперіям. І він каже, буде відторгнутий камінь від гори, тобто друге пришестя Ісуса Христа. Всі царства, всі імперії будуть розтрощені, коли імперії розділяться. Тому покайтесь і віруйте в Євангеліє. І щоби стати настоящим християном, учнем Ісуса Христа. Амінь.